Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні трошки поговоримо про жакардовий светр, який я збираюся в'язати. От, оскільки сумісника по ньому не буде, зв'язати можуть дівчата в моєму курсі «В'яжемо все, в'яжу все». Тут трошки розкажу про саму ідею светра. Ну, я вам його намалювала, наскільки це було можливо. Схожу конструкцію я в'язала саме з таким рукавом у своєму просто поло, і тут він буде, ну, плюс-мінус такого формату. От, В-подібний виріз буде, доволі таки широкий хочу його зробити. Ну, і бачите, сама буде трошки така родзиночка в обробці горловини. Це те, що стосується светра. Сорочковий рукав. От. Ну і основне полотно буде жакард, резинки будуть смужки. Отут ще буду трошки гратися зі смужками на горловині. Рукава будуть іншим жакардом. Я так думаю. Поки що я так думаю, а далі буде видно, бо воно іноді вирішується все вже в цьому в процесі. Я добу, мабуть, лазила, шукала, коли мені, ну, щось, знаєте, як я кажу, сталося, щось я побачила і вирішила, що мені воно потрібно, той светр. Значить, добу я не спала, малювала. У мене класне таке зошит для малювання жакарду. Лазила по всім своїм поличкам і шукала те, що я хочу зв'язати. І так сталося, що в мене, хто зі мною давно, ви знаєте, що дуже довгий час я купувала пряжу, у мене там є по 400 грамів, ну, по 300 нема, 400, 450, тобто такі ще моменти є. І так сталося, що цієї рожевої ниточки в мене, вона тут в мене суміш, значить, у мене оцієї рожевої ниточки є 400 грамів, це кашемір, кар'яджі, наскільки я пам'ятаю. Ну, і тут вже я підмотувала, бо різні метражі блакитної оцієї і рожевої нитки. І то в мене є тон в тон, з нею отака класна нитка в підмот. Тут щось намішано. Меринос, махер і крапля поліаміду, мабуть, щось таке. От. Значить, це в мене вже був зразок трошки більший. За рахунок того, що є меринос, бачите, резинка, коли випрала прання, зробила ВТО, резинка оця, вона просто розтеклась, як соплі.
Коли воно висохло, резинка зійшлася, і бачите, як воно виходить? Дуже класно. Вона тримає рельєф і навіть трохи пружини. Тепер, чого для мене було важливо, що у нас з резинкою? Якщо ви будете, як я кажу, йти моїми стежками в'язати жакарди, а жакарди вони захоплюють, я вам так скажу. Вони дуже захоплюють. Одна моя знайома, яка в'яже жакарди, чи в'язала декілька разів лопапейси, вона каже: ну скажи, скажи, що вони просто-напросто захоплюють і не відпускають. Кажу, да, саме так. Значить, я вирішила в цей светр все найкраще і одразу засунути. Тобто в мене будуть оце смужечки, тільки в іншому чередуванні. Значить, і ось показую вам, да, я робила два варіанти оцих ялинок. Оця мені вона дуже-дуже почала якось в очах рябити. Це зараз на фоні ось тієї вона добре виділяється. Коли вона була одна, то вона у мене дуже рябила. От, я прям якось не розуміла, що. Тому я вирішила збільшити рапорт. Рапорт 26 петель. От я його збільшила і тепер пречудово. Тепер оцей такий більш, як це правильно сказати, більш широкий і така більш крупна ялинка, вона мені подобається більше. От. У мене кардна нитка і одна, і друга. Думаю, що це, в принципі, для тих, хто буде в'язати жакард, ви маєте знати. Можна, звичайно, наваяти і не на кардній, але руками, я вам скажу, то що те завдання. От в мене кардна нитка. Цей зразок в мене зв'язаний на спицях 2,0, цей на 2,5. І цей мені, чесно кажучи, ще й тактильно, він начебто більш повітряний, але знаючи, що жакард він може десь підсідати, то буду в'язати на спицях 2,0, мені він отакий мілкий, подобається більше. Ще дивіться, який такий так ефект є. Ось тут за рахунок того, що воно відціняється синім, здається, що це рожеві смужки на синьому полотні. А тут відціняється ось рожевим, то тут сині смужки на рожевому полотні. От бачите, майте на увазі, що є ще отакі моменти. Якби отут одразу було б отак синє, то так само було б, ну, типу, рожеві смужки на синьому. Якщо будете в'язати жакард, не лінуйтеся робити зразки різними спицями, щоб ви розуміли, що вам підходить. Чи не стягуєте ви отут полотно і чи не буде з цим ніяких там, ну, надалі трошечки таких, як я кажу, неприємних сюрпризів. Пам'ятайте, що у вас жакард – це подвійне полотно, воно подвійне у вас.
Резинку рекомендую в'язати або з підмотом, або товщу, щоб у вас на виході було однакове полотно. От. Тут в мене резинка в'язалась на 2,5, а основне полотно на 2. Звичайно, в великому виробі при переході з резинки на основне полотно в мене будуть додаватися петлі. Резинку я вирішила, ну, вона то зійшлася, але я її вирішила заміряти щільність отак, тобто в мене окремо щільність мірялась на резинку, окремо щільність на жакард. Майте це на увазі. Хто захоче зв'язати, приходьте до мене на курс «В'яжемо все», і там я буду розповідати, показувати, розказувати, як я що в'яжу. А як в'язати жакард в мене є на каналі, посилання я вам залишу. Ну і, в принципі, мабуть, це основне, що треба знати. Це ж у мене розрахунки, особливо зараз уважні зроблять скрін, подивляться, що тут має бути 549 петель, злякаються і все. А може і не все. От. Мабуть, це основні моменти, які ви маєте враховувати. От. Пам'ятайте про візерунок, що ви читаєте його, якщо ви розворотними в'яжете, лицьовому рядочку справа наліво, виворітному зліва направо. Відмічайте, де що у вас закінчується, коли ви, наприклад, відв'язали рапорт, бо в мене тут десь, ну, десь я трохи було в мене тут, що я загубилася. От. Тому це важливо. І не бійтеся, не бійтеся підкорювати нові вершини. Я вам кажу, в мене в'язався, в мене є светр жакардові пекельні кури. Там, правда, були спиці 3-0. От. Там він такий більш, нитка була більш товща. Зараз я вирішила зв'язати такий, він, ну, реально класний, тонкий, непродуваємий буде такий щільний жакард. От, і по задумці в мене, ну, я вже казала, тіло буде ялинкою, а рукава будуть якимось іншим візерунком. Фішечкою буде, звичайно, обробка горловини. Я буду обробляти так, як ще, ну, таку горловину буду в'язати, яку ще не робила. От. Маю надію, що вам було корисно. Пробуйте в'язати жакард. Ви ж розумієте, що в мене він так само виходив не з першого разу. От. Тому в'яжіть у задоволення. Маю надію, що вам було трошки корисно.